Я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі, тому що сьогодні тема, яка цікавить, ну, більше жінок, тому що практично кожна стикалася з такою проблемою. Власне, ми поговоримо сьогодні про молочницю або вульвовагінальний кандидоз.
Що таке молочниця?
Молочниця, або правильно це називається вульвовагінальний кандидоз. Власне, це є запальний процес жіночих статевих органів, які викликають гриби роду кандіда, які в народі називаються молочниця. Насправді, молочниця – це не є венеричне захворювання, і воно може виникнути в будь-якому віці і у любої жінки.
Які симптоми молочниці?
Симптоми знайомі багатьом жінкам. Ну, перш за все, це свербіж. Тому більшість жінок вважають, що якщо щось свербить там, то це точно молочниця. По-друге, це почервоніння. По-третє, це виділення достатньо характерні, які мають вигляд творожистих виділень. Іноді це може супроводжуватися специфічним кислим запахом.
Які причини виникнення?
Ну, ви знаєте, легше сказати, із-за чого молочниця не виникає. Якщо ми говоримо про кандидоз, якщо ми говоримо про молочницю, то в нормі в організмі кожної людини живуть гриби роду кандіда. Наш організм слідкує за тим, щоб вони не розмножувалися більше, ніж потрібно. Взагалі-то гриби роду кандіда живуть в основному в кишківнику. Тому дуже часто молочниця може виникати абсолютно не пов'язана з статевим життям. Коли ми приймаємо антибіотикотерапію і знищується як патологічна, так і флора захисники, гриби на них частіше всього антибіотики не діють, і вони починають розмножуватися. Тому кожна людина, яка лікувалась колись антибіотиками, знає, що може виникнути таке ускладнення, як молочниця. Молочниця може виникати в результаті стресу, в результаті порушення харчової поведінки, коли людина забагато вживає солодкого, або якщо людина забагато вживає квасного. Молочниця може з'являтися, коли є якісь гормональні порушення. Часто це буває у дівчаток в пубертаті або у жінок в пременопаузі. Дуже часто це супроводжує такі стани, як вагітність. Іноді навіть прийом гормональних контрацептивів може провокувати появу молочниці, тому що це все впливає на наш гормональний фон. Так само причиною молочниці може бути навіть неправильно підібрана гігієна. Причиною появи молочниці може бути навіть неправильно підібрана білизна. Деякі види білизни, особливо синтетичні, або така форма білизни, як стрінги, може бути провокатором появи молочниці.
Молочницю можуть викликати неправильне застосування гігієнічних прокладок. Молочниця може з'являтися як результат після перенесених якихось захворювань, навіть якщо ви не вживали антибіотики. І цей стан призвів до зниження вашого імунітету. Тобто любі стани, де є зниження імунітету, можуть провокувати появу молочниці. А якщо вам цікаво дізнатися про правила гігієни, то я би радила подивитися відео на нашому каналі. Ну і, звичайно, підписатися, щоб не пропустити іншу цікаву для вас і важливу інформацію.
Як зрозуміти, що у тебе молочниця?
Слушне запитання, тому що більшість жінок чомусь вважають, що якщо в них з'являється свербіж і виділення, то це точно молочниця, і самі ставлять собі такий діагноз. Насправді свербіж може викликати зовсім інші захворювання. Тому для того, щоб впевнитися, що у вас власне кандидоз, і підібрати правильне специфічне лікування, необхідно обстеження. Ну, перш за все, ми звертаємо увагу на клініку, ті скарги, які ми щойно перерахували. По-друге, іноді достатньо простого мазка на флору, в якому можна виявити гриби рода кандіда. Ну, а іноді необхідно зробити засів. Далеко не тільки гриби рода кандіда можуть викликати проблеми, пов'язані з грибковою інфекцією.
Як лікувати молочницю?
Ну, якщо ми говоримо про лікування молочниці, треба розуміти, що існує гострий перебіг, тобто коли це захворювання з'явилося вперше, зазвичай це яскрава клінічна картина. Це можуть бути іноді навіть супроводжуватися циститами, свербежем, характерними виділеннями. В таких випадках треба бігом рятувати то, що називається. І в таких випадках ми використовуємо як місцеві свічки або креми, так і таблетовано всередину протигрибкові пігулки. Але буває, що молочниця хронічна і часто рецидивуюча. В таких випадках це може бути не настільки яскрава картина, а іноді з'являтися свербіж, а іноді це може бути в певні дні менструального циклу, тобто перед менструацією. І жінка щомісяця іноді може стикатися з такою проблемою. Тут потрібно, по-перше, з'ясувати причину, від чого вона виникла, і вплинути на цю причину, щоб прибрати фактор, який в цьому винен. А по-друге, іноді це потребує достатньо тривалого, чуть чи не місяці, а то й до півроку використання протигрибкових препаратів у вигляді як пігулок, так і місцевої терапії.
Дуже часто я стикаюся з такою ситуацією, коли жінку абсолютно нічого не турбує. Вона здала аналізи, в неї там п'ять-десять лейкоцитів або навіть до двадцяти. Скарги є, скарг немає. Але в мазку приходить, що є спори грибів рода кандіда, і жінка каже, а що з цим робити? Потрібне лікування. Насправді, в такій ситуації лікування не потрібне, тому що якщо ваш організм, ваша імунна система тримає цей стан під контролем і у вас захворювання немає, то лікувати його не потрібно. Але якщо в результаті якоїсь провокації, наприклад, перенервувала, переїла солодкого або ще якась проблема, і ці гриби починають розростатися, то в таких випадках необхідно буде призначити лікування.
Що робити, якщо після лікування молочниця з'являється знову?
Ну, таке буває і нерідко. На жаль, десять відсотків жінок мають, власне, отакий рецидивуючий перебіг. Є деякі вже у відчаї, що вони не можуть позбутися молочниці. Ну, перш за все, треба бути впевненим в тому, чи молочницю ви лікуєте. Тому що багато хто по інтернету собі поставив діагноз, сам пішов в аптеку, сам пролікувався, а результату немає ніякого. Тому в таких випадках, перш за все, впевнитися в тому, що це молочниця. По-друге, необхідно знайти причину, в результаті якої вона появляється. Можливо, це є проблеми з харчуванням, можливо, це є проблеми ендокринного характеру, іноді навіть захворювання щитоподібної залози можуть бути винні в тому, що у жінки хронічний кандидоз. І поки ви не вплинете на причину, поки ви не з'ясуєте її і не усунете цей фактор, то іноді ви можете зустрічатися з таким рецидивуючим перебігом даної проблеми. Ну і по-третє, якщо все ж таки з одного разу вам не вдалося вилікувати дане захворювання, то необхідно повторити лікування. Насправді арсенал препаратів не такий вже й великий. Ми користуємося протигрибковими засобами, які не так уже і багато. І на сьогоднішній день за останні п'ять років нових протигрибкових антибіотиків, на жаль, не винайшли. Тому до багатьох виникає резистентність, тобто нечутливість. І ті, хто лікують її постійно, довго і різними засобами, стикаються іноді з тим, що деякі препарати вже для них не підходять і їх молочниця до них вже не чутлива.
Чи можна заразитися молочницею від статевого партнера?
Молочниця, як я вже говорила, це не є венеричне захворювання, але тим не менш воно може передаватися статевим шляхом, як і все, в принципі, що може передаватися статевим шляхом, молочниця може попасти і таким чином в організм. Але якщо імунітет у вас достатньо сильний, наша піхва має достатньо надійний захист, і все, що туди попадає, якщо це в невеликій кількості імунітет здоровий, слизові здорові, то воно не має шансів розмножитися там. Але якщо є якісь проблеми, і якщо у вашого статевого партнера є молочниця в даний час, і він може передати вам спори гриба, то захворювання може виникнути і в результаті цього.
Чи потрібно лікувати статевого партнера від молочниці?
Ви знаєте, таке достатньо дискутабельне питання. Від того, що обов'язково потрібно лікувати двох, до того, що а чи потрібно лікувати її взагалі? І на цю тему теж варто було би поговорити. Якщо вашого статевого партнера нічого не турбує, а чоловіки так само хворіють молочницею, як і жінки, і вони мають певні прояви, і він чітко може зрозуміти, чи є в нього така проблема, чи немає. А якщо він не може розібратися, то йому це підкаже його уролог після обстеження. І якщо чоловіка нічого не турбує, то лікування йому в даному випадку не обов'язкове. Але якщо ж у чоловіка є певні скарги, печія або висипка, або ем, інші прояви молочниці, то в такому випадку, можливо, варто лікуватися обом. Або використовувати презерватив.
Чому виникає молочниця у вагітних та чи потрібно її лікувати?
Іноді у вагітних жінок чуть чи не перша скарга, яка виникає відразу після затримки, це поява творожистих виділень. Гриби роду кандіда дуже чутливі до гормонального фону. І коли змінюється гормональний фон, вони починають розростатися. Власне, тому дуже часто при гормональних порушеннях і від дня цикла може залежати, з'являється у вас молочниця регулярно чи ні. Тому вагітні жінки дуже часто супроводжують такий стан, як молочниця, на жаль.
А старі підручники писали, що молочниця у вагітної жінки проходить з відходженням навколоплідних вод, а до того часу вона її може супроводжувати чуть чи не всю вагітність. А ось чи потрібно лікувати вагітну жінку від молочниці, це вирішується індивідуально, тому що якщо у жінки є скарги, тобто є запалення, є почервоніння, є обільні творожисті виділення, то, звичайно, їй це приносить певний дискомфорт, і це та ситуація, яка потребує лікування. Якщо ж ми говоримо про те, що вас абсолютно нічого не турбує, ви пішли б на прийом до лікаря, здали аналіз, у вас немає запального процесу, але там є спори грибів молочниці, це той стан, який лікувати не потрібно. Якщо ви є носієм молочниці, а ми всі практично є носієм спор грибів рода кандіда, якщо вони нас не турбують, їх лікувати не потрібно, тому що молочниця не викликає у вагітних жінок ніяких проблем з плодом, не є причиною передчасних пологів і ускладнень вагітності.
Чи існує профілактика молочниці?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про те, які причини виникнення молочниці, то якщо ми говоримо про профілактику, то перш за все це правильне використання антибіотиків. Якщо ви приймаєте антибіотикотерапію, то в таких випадках іноді додатково необхідно приймати протигрибковий препарат. Це дотримання правил гігієни, обмеження, наприклад, синтетичної білизни, це по можливості обмеження стресу, це правильне харчування. В мене є дівчата, які кажуть, я знаю, що якщо я з'їла кусок торта, то на ранок я буду мати молочницю, тому я їм торт і випиваю протигрибкову пігулку. Можливий і такий варіант. Хоча, якщо у вас достатньо сильний імунітет, якщо ваш організм справляється з переробкою цукру, то навіть після тортика у вас може і не з'являтися молочниця. Хоча такі захворювання, як цукровий діабет, дуже часто супроводжуються хронічним кандидозом у таких пацієнтів. Тому, якщо ми знаємо, від чого може виникнути молочниця, наше завдання просто не дати їй шансу для цього. Отож, я думаю, що якщо у вас виникне така ситуація, то ви будете знати, що з цим робити. А якщо ви вважаєте, що ця інформація була корисною для вас, а може ви і почули щось новеньке для себе, то ставте лайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі на каналі, де багато корисної інформації для вас, любі жінки.